23 лютого сцену Кременчуцького палацу культури «Нафтохімік» запалювали заслужений артист України Михайло Грицкан та народна артистка України Катерина Бужинська. Концерт відбувся в рамках благодійного туру «Воля».
Для кожного з нас, українця, воля, незалежність, свобода, право на життя, на життя в своїй країні, на своїй землі. Я думаю, що це найголовніше.
А воля – це і воля, тому що на сьогоднішній день найкращі сини і доньки України захищають нашу незалежність, нашу цілісність і нашу волю. Доля не доля, журба не журба. Краще, ніж воля, нічого нема.
Кременчук став четвертим містом України, куди артисти приїхали в рамках другої частини благодійного туру «Воля». За цей час Михайло та Катерина зібрали більше 300 тисяч гривень на благодійних аукціонах, які влаштовують на кожному концерті.
Гітару я продав за 67 тисяч гривень. В Іспанії Катерина продала за 1500 євро свої парфуми. Я дуже вдячний нашим українцям всього світу за те, що сьогодні всі допомагають нашим хлопцям.
Всі кошти з концертів артисти перераховують на підтримку Збройних сил України. Дрони, прилади нічного бачення, плащі, палатки і багато іншого, що необхідно нашим військовим, аби тримати фронт, було придбано на виручені з концертів і аукціонів кошти.
Ми перший концерт вже другого туру «Воля» почали з Чернівців і почали дуже вдало. Ми змогли зібрати одному з хлопців, це побратим мого рідного брата, на протез. Він підірвався на міні, йому була потрібна нова ніжка. І настільки люди прониклися, що ми зібрали на новий протез і на реабілітацію. І ще до нас підійшли власники однієї дуже потужної клініки, які теж погодились допомагати.
8 березня буде рік, як Катерина Бужинська та Михайло Грицкан працюють у творчому тандемі у турі «Воля», дарують позитивні емоції своїм слухачам та допомагають нашим захисникам.
Наша співпраця і пішла з того, що я поїхав в Софію, в Болгарію, приїді зберемо на дрон моєму брату. І потім я запросив, зробили великий цей тур «Воля» в Україні і йдемо разом.
І людям дуже подобається така концепція тандему нашого з Михайлом, чоловічо-жіночий дует. Пісні класно слухаються. Чоловіки дивляться на мене, жінки на Михайла, всі задоволені <laughs> і виходять гарні пісні.
Катерина Бужинська поділилась із зворушливими моментами, які вона запам'ятала з попередніх концертів.
Нещодавно на концерті в Моршині було дуже холодно в залі. Я не знаю, холодніше, ніж на вулиці. І один з військових просто віддав на весь концерт мені свій бушлат. І я весь концерт отак от співала в його військовому бушлаті.
Це було дуже так щемливо і щиро, і я це запам'ятала.
Благодійний тур «Воля» ніщо не може зупинити. Під час концерту у Кременчуці пролунав сигнал повітряної тривоги. Артисти і глядачі спустилися в укриття, де й продовжили концерт. Як виявилося, для успішного концерту достатньо супроводу гітари, живих голосів та оплесків.
Кременчук – це є одна із найкращих площадок України, тому що тут люди люблять українську пісню, тут люди люблять ходити на концерти.
У мене завжди Кременчук асоціюється з позитивом, з добротою, з щирістю. Я завжди із задоволенням, як чую Кременчук, о, я їду, і ура!
Заслужений артист України Михайло Грицкан та народна артистка України Катерина Бужинська домовились, що тур «Воля» вони проводитимуть до перемоги України.
8 березня буде рік, як ми працюємо в турі «Воля». І за минулий рік наш дует визнано найкращим дуетом України. Ми дали більше ніж 200 благодійних концертів задля допомоги ЗСУ, отримали від Валерія Залужного ордени за сприяння війську і домовились з Михайлом, що будемо і надалі працювати разом до переможного концерту.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.